Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму відео. Заходьте, будь ласка, на мій канал. І сьогодні відео про те, буде розмова про те, що таке зона комфорту і чому зараз нас буквально переналаштовують на інший порядок мислення, чому нам вживлюють інші думки. І так, кому цікава така тема, залишайтесь, будь ласка. Сьогодні я підготувала для вас дуже цікаве дослідження, яке я провела. Я як метапсихолог, я знаю, що є відображення в людях багатьох таких, знаєте, спільних моментів, на які варто звернути увагу. А ще я знаю, що я також знаходжуся в цьому полі життя, де ми всі. І я спостерігаю за цим і роблю собі такі, знаєте, позначки, все це фіксую, потім досліджую, формую і потім ділюся з вами. Ось, будь ласка, сьогодні дуже цікава тема, що ж таке зона комфорту. Тому що, знаєте, часто нам кажуть, щоб людина почала щось робити, їй повинно щось таке з нею статися, щоб вона вийшла з зони комфорту. І тоді людина починає щось робити, діяти, змінювати, так? І багато хто з нас помічав, що нам простір, зовнішній світ, так, створює такі зони, наприклад, такі події, де виштовхує нас з зони комфорту. А я ж все-таки вам, друзі, сьогодні хочу сказати, що кожен з нас має жити правильний вектор своєї долі. Що це значить? Зараз з вами розберемося. І тоді, тільки коли ти розумієш, що таке правильний вектор долі, як ти його живеш, ти попадаєш куди? Ти попадаєш в зону призначення. Але про це ми будемо говорити пізніше. Перш за все, друзі, все ж таки, я дуже вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Я вдячна всім вам щиро, щиро сердечно за будь-яку активність на моєму каналі, за те, що ви розповсюджуєте мої відео, що зберігаєте їх для себе. Можливо, багато інформації часом звучить у мене тут, е, такої, яка є інформацією майбутнього, то ви, будь ласка, зберігайте на своїх соціальних сторіночках, можливо, де у вас є можливість, або просто посиланнячко зберігайте, тому що колись може бути така мить, що вам буде потрібно саме от такий пазлик, який ви потім складете в своє загальне таке бачення, є, єдність така у вас зільється. Так буває, тому що я знаю, що я говорю. Мені часто вже говорять про те, що ви просто говорите, а мені все стало зрозуміло, чому зі мною відбуваються такі речі. Тому дякую ще раз всім вам за присутність в моєму полі, дякую моїм спонсорам. Хто хоче стати спонсором, будь ласка, підключайтеся. Будь-яка вдячність від вас – це підтримка моя і моє натхнення. Це результат до якого я йду багато-багато років. І так, до якого результату ми зараз з вами дійдемо? Зараз розберемося. Що я маю на увазі, коли я говорю, що в наші думки завантажують нові програми? Будь ласка, послухайте. Що значить збій налаштувань? Я відчула цей збій налаштувань вже, ну це не зараз я його відчула. Я зрозуміла, що це, знаєте, така безвихідність. Тобто ти не можеш від цього втікти, тому що ми всі знаходимося в полі, де на нас впливають еволюційні енергії, і ми з вами всі тут живемо, розвиваємося. Цікавий момент для усвідомлення, що в наші думки завантажуються зараз нові програми. Цікаво те ще, що сама програма виживання, так як ми з вами виживали, так? Хвилювалися всі, був страх за виживання. І тут зараз вона змінюється на зовсім протилежне. Ця програма змінюється на що, друзі? На любов. Любити зараз – це значить вижити. І я вам зараз доведу, що це правда, що це факт є. І ось зверніть, будь ласка, увагу і просто собі відмітьте кожен, хто буде дивитися це відео, відчуйте, як у вас програється цей сценарій, коли зараз іде переналаштування вашої внутрішньої навігації в цьому житті, вашої внутрішньої карти, якою ви володієте всередині себе. А всередині себе це не десь там в глибині грудної клітини. Всередині себе це значить у вашій сфері життя, куди входить багато чого. Але зараз кожен ніби облаштовується всередині себе. І це не завжди комфортно. І знаєте чому? Термін, сам термін зона комфорту, він втратив свій сенс. Це факт. І давайте зараз спробуємо розібратися все ж таки, що ж таке зона комфорту. Я вам розповім таким чином, що раніше, наприклад, ми, ми думали, що це такий стан, де нам добре, де нам затишно, так? В якому нам затишно і добре, комфортно, так? Комфортно перебувати. Але ж дивіться, це комфортне перебування, часто воно не відповідало нашим основним завданням в житті.
І ми вважали, що це, наприклад, якесь там місце ми підемо, і там нам буде добре. Навіть зверніть увагу, на природу ми ходили. І нам десь знаходились такі місця, так як я вам завжди казала, я з деревами обіймалася, стояла, і мені було комфортно. Чомусь зараз мене не тягне туди. Я десь, знаєте, як стержень такий вловила свій внутрішній, щоб не було цього нерозпливання, щоб не було, і щоб не було зацикленості. Тобто потрібно вловити цей вектор. І дивіться, а якщо розібратися в своїх відчуттях чесно, то можна побачити, що є ціла низка таких речей, до яких ми звикли і вважаємо зручними і комфортними. Сам формат існування нас з вами і як в родині, і в колективах, в спільнотах і так далі. Він настільки звичним став для нас, так, оцей спосіб виживання, що ми зараз з вами, друзі, вчимося жити по-іншому, а оце ще забути не можемо. Розумієте? І дивимося, що багато навколо людей, якщо ви почали замислюватись, то це не значить, що всі вже це відмічають. Тому я пишу такі відео і веду такі програми, щоб люди, більшість людей відчули це, по-перше, і не боялися, по-друге, знали, як звідси вийти. Так от дивіться, от е, ми вважаємо, що це є нам зручним, комфортним, так? Але це ж зовсім не те, що ми насправді любимо. І я вам зараз приклад, приклад якийсь приведу. Ось, наприклад, ну ось ви, наприклад, не сильно любите суші. А вас взяли і запросили друзі на суші. Вас запросили і пригощають. А ви їх так собі, ну, не дуже любите. Ви з'їсте чи ні? Будете їсти, правильно? Більшість людей з'їсть. Скаже так, ну, ну я принаймні спробую, правда? Але ж це шаблончик звичний. Далі дивіться. Наприклад, ем, вам не дуже подобається людина на роботі, з якою ви працюєте, але ви спілкуєтесь з нею після роботи, в якийсь період там ідете до зупинки або ще кудись, і, і все одно ж спілкуєтесь, хочете здаватися ввічливими і там ще якимись, бо вам хочеться, наприклад, з кимось поговорити. Будете говорити? Говорите, так? Ну, більшість людей поступають так, бо це якби, в принципі, ми так звикли. Навіть якщо нам не дуже подобається. І ще, наприклад, може бути поряд людина в парі, з якою ви живете. І вам це, в принципі, нормально. От якось уже при, притерлося, як то кажуть, вже якось от, от воно звично, більш-менш там час від часу комфортно, дуже, там десь не дуже.
Але ж, коли ви ловите себе зараз, що ви ж то всім серцем, щиро, так відкрито, нема тієї любові, не любите ви ту людину. Але ж вам зручно, бо пов'язані багато чим. Наприклад, загальною, загальною площею для житла. Ну, мало що, або багато чого там можна туди ще відкласти, правильно, в ці штуки, на ці полички. Таких прикладів безліч зараз є. Це я просто так, знаєте, ви собі можете придумати що завгодно, де у вас є такий момент. Ви можете його в собі прокрутити і будете ясно бачити. Навіть коли ви хочете сказати комусь правду і мовчите, не хочете створювати зайвих проблем, тому мовчите, правда? А це чесно? Як ви вважаєте? По відношенню до себе це чесно? Так от, оця внутрішня чесність, як там мені ось хтось написав в групі, що дуже загострилось відчуття внутрішньої правди, власної внутрішньої правди, дуже загострене відчуття. І ось дивіться, друзі, а, знаєте, як довго ці всі речі нами практикувалися? От ті всі, що я вам назвала. І це вважалося нашою зоною комфорту? А ви вдумайтесь зараз, чому так сталося? Тому що колись нам казали з дитинства ще, ще як ми з вами були зовсім малесенькими, нам казали, просто помовч. І взагалі потім і дорослим так само, і ми один одному це говорили. Так, не лізь куди не треба. Так, тут змирись, пригнись, прогнись, не йди, не їж, не висовуйся. Або навпаки, штовхали, от казали, так, давай вперед, ти справишся, давай. І так, знаєте, часто нас було так, що ви, як викидували з човна, щоб ми навчилися плавати в абсолютно невідомому просторі. І часто це все йшло через біль, правильно? В нас вживилися ці програми, розумієте? І ми ці програми ще дітям нашим понав'язували, тому що ми не знали, як по-іншому. І зараз народжуються вже наші внуки, ну так як ми вже, я ось з свого погляду бачу, там вони просто не хочуть більше впиратися в ті ж самі, на ті ж самі граблі наступати. Вони приходять, ці маленькі дітки, особливо які народилися з двадцятого року, вони вже вільні всередині і вони нас вчать, вони не хочуть, щоб на них це нав'язували. Вони не будуть жити по старим шаблонам, вони їх не пам'ятають. І вони їх не хочуть пам'ятати і вчити тим більше. Так от дивіться, Це все, що оце я тільки що озвучила, воно стало для нас нормою. Вжилося всередину кожного з нас і там сидить. Але якщо ви лишили це все в собі, або хочете лишити і не хочете прощатися, то зараз простір навколо нас, який вливається в нас як еволюційними потоками, створює нам такі потрясіннячка, щоб з нас це все повитряхувати. Тобто він працює во благо нас, очищуючи нас. І тільки вже він це робить без вашого на то дозволу. Ось так нас випирає, випихає, виштовхує в любов та в правду. Це факт, друзі. Я, як слуга пошуку, людина, яка весь час знаходиться в цьому процесі, я ясно бачу ці речі, які я вам зараз озвучую. І так, в істинну реалізацію зараз включається примусове налаштування, щоб кожен з нас зрозумів сенс свого майбутнього і щоб не втрачав свій єдиний дозвіл на життя. Так сталося, що все навколо змінило свій частотний діапазон існування. Все так сталося. Ми з вами є жителями планети, яка є нашим домом. Вона створювалася саме для нас, щоб ми тут жили і виконували проект загальної еволюції. Тому важливо знати закони нового розвитку і не втратити свій дозвіл на життя. Тому я на початку відео сказала, любити зараз – це значить вижити. Чуєте? Вібраційно це зовсім по-іншому звучить. Один із таких законів, основних законів, які ми зараз маємо усвідомити, а хто мене знає, ви розумієте, про що я кажу, тому що я, у мене школа вищої інтеграції людини, там, де ми вивчаємо закони вищого існування, ми на них опираємося. Так от закон, який сьогодні я хочу вам озвучити, якщо ти щось робиш за примусом, ти втрачаєш енергію. Коли ти робиш з цікавістю і любов'ю, то ти живишся енергією і відчуваєш щастя. І висновок тут такий. Щасливі стани наші. Так, ви можете сказати, та тут стільки несправедливості в світі, там іде війна, вбивають людей, стільки горя натерпілися ми, стільки всього пройшли. Так, звичайно, воно є. Але чомусь та воно є.
Але це наша планета, це наша земля. Ми тут господарі, і ми це все проживаємо. В якомусь сенсі ми це створили, друзі. І коли ми часом говоримо там, а, там президент якийсь поганий, там не такий, там той не такий, той не такий, Верховна Рада не така. Друзі, я не про політику зараз говорю, давайте її просто відкинемо. Мій канал – це не про політику, а про нас з вами. Ми з вами виростили всіх тих, хто зараз є в будь-якому ешелоні. Куди не глянь. Ми з вами таких виростили. І це все відповіді ось тут. На ці, на, в цих от запитаннячках всі тут відповіді є. Так от, щасливі стани – це вищий частотний діапазон, резонуючий з новим виміром простору життя. Тоді ви попадаєте в потік. Ви з мене спитаєте, що таке потік? Потік – це голос вашої душі. Коли ви його чуєте, то йде насичення енергії душі. Тобто ви живете в правильному векторі своєї долі. Я впевнена, всі хочуть так жити, правда? Але не всі хочуть добровільно туди йти, або, наприклад, не знають як. Так ось саме зараз іде перехід від так званого виживання в тому всьому, де ми були, іде перехід до любові. Що ж це таке за ця любов така? Сам старий формат почав тріщати уже давно, а зараз посипалися оці старі принципи, старі сенси. Вони так сиплються, сиплються, ми їх уже навіть не втримуємо, ми їх не ловимо. І от дивіться, щоб не посилювати проблеми, варто усвідомити це і свідомо відпустити минуле і сконцентруватися на тому, що ви дійсно любите. От зараз уже йде розв'язочка для вас. Так чи інакше, з усіх буде видавлено все те, що не відповідає новим принципам життя. Я багато в своїх відео, друзі, розповідаю вам і говорю про нові принципи життя, про нові сенси життя. Тому що, дійсно, знаєте, коли вибиває землю з-під ніг, коли опору вибиває внутрішню, і просто як фундамент весь розсипався, все, на що можна було опертися, обіпертися, його вже не існує. І ви можете бачити, як ви часто себе знаходите В такому стані, що я тут роблю, де я є, хто я є, що зі мною, я те не пам'ятаю, те вилетіло. Тут я, мені так якось добре, не дивлячись ні на що. Потім ще трішечки я переключаюся, мене щось знову починає втягувати туди, в ці роздуми. Якісь, а що буде, якщо не те, не се, а що станеться, якщо оце буде, а що те, і це тебе втягує. Потім раз ти забуваєш це мислення, потім о, знов тобі добре, знов ти дивишся. Та вже добре і так, як є. Добре, що я взагалі отак є, але нащо я тут? Де я взагалі? Оце все результат того внутрішнього тріщання, яке ось виводить на такі думки. Тобто кожен має погрузитися найглибше в самого себе і прийняти нові правила. В наші думки завантажують нові думки. Хто буде впиратися, буде боляче. Коли, наприклад, ти не можеш знайти собі місця ні серед людей, ні на самоті навіть. От просто нема, нема місця, от щось всередині прям не дає тобі спокою такого, знаєте, я навіть не назву це спокоєм, це щось інше. Це якесь от, от непогодження з, з усім от всередині включається. Ти не можеш знайти місце такого, де тобі от ти вже те, що любиш навіть місце, сів і там буває добре, уже й там не добре. І знаєте чому? Тому що тебе будить пустота, а тебе будить, пробуджує. Вона хоче, щоб ти повернувся сам до себе і включив нові переналаштування. І саме так народжується любов. Та любов, яка спасе весь світ. Пам'ятаєте цей, цю фразу? Любов спасе світ. Краса спасе світ, любов спасе світ. Пам'ятаєте, як ми часто чули з вами? Бог – це любов. Пізнаєш себе, пізнаєш Бога. Відчуєш Бога в собі, знайдеш себе справжнього. Так? Спасуться тільки ті, як в Біблії написано, хто пізнає Бога, хто буде з Богом, хто полюбить Бога. Тоді в чому, чому так важко це все зрозуміти? Чому стільки людей продовжують блукати в пітьмі цього невіглавства, коли і так все ясно, як Божий день, як то кажуть? Любиш себе, любиш Бога. Бог – це любов. Все по колу, друзі, і все впирається в що? В любов. Так от все, що зараз з нами відбувається, по такому жорсткому часто сценарію, це все говорить про те, що ми повертаємося Куди? До самих себе. Ось тільки так, друзі, так простенько, правда? Полюби себе, полюби весь світ навколо, полюби ближнього, полюби там природу, полюби зорі, полюби небо, полюби, полюби його. Але спочатку тільки полюби себе, тому що якщо ти не полюбиш себе, ти не зможеш нічого любити. А любити себе можна коли? Коли видавиш з себе оті всі речі, які були брехливими, неправдивими, які, які були нав'язані старим світом. Ось вам перехід в нову реальність, друзі. Як завжди, простенько, доступно, так, я вам пояснила. Так от сьогодні любити – це значить вижити. І саме от в таку любов нас силоміць вводять, бо часу вже немає на похибки. Я вам казала, що одинадцятого одинадцятого двадцять четвертого року закрився коридор, коли ви мали ще якийсь, знаєте, такий шат. Можна було шатнутися в одну сторону або в іншу сторону. Зараз такого немає. Все. Пішло пряме таке, пряма дія, прямий вплив, ніяких фільтрів немає. Це все зв'язано з сонячними енергіями, з вібраціями нашої планети. І це все тупо витряхується. Тут навіть не потрібно. Хоча я е, знаюсь на нумерології, я дуже гарно володію хронально-векторною діагностикою. Е, я багато чого вивчала, друзі, і я просто бачу це все, воно є як факт. І це не тим, тому що я це говорю, бо мені так хочеться чомусь там сказати. Я просто констатую факти, які є, які з нами зараз відбуваються. Тобто програма переходу, про який всі часто говорять, квантовий перехід, там ще, там як його називають, вона скоро завершиться, тому що не може ж вона бути вічно. Тож замисліться над тим, чи приймаєте ви ваші нові переналаштування та внутрішню вашу трансформацію, яка веде до божественної етики, щоб життя продовжилось взагалі і не зникло. Ось така сьогодні глибинна тема. Вона простенька для сприйняття. Можна було би говорити про стан клітин, про наші вібрації, про світлотворіння, можна було говорити про коди мозку, які зараз активуються, і ще щось. Але для початку, друзі, просто вслухайтеся, що сьогодні я вам намагалася донести. Хто хоче поглиблено вивчати і прискорено включитися в процес розвитку, будь ласка, приходьте в мою школу. Найближчий курс чотирнадцятого лютого на День закоханих, День Святого Валентина, чи як там, я не знаю, чи знов-таки, чи не змінили а, Календарі ці там пишуть мені, змінюють. Знаєте, я на них не дивлюсь, на ті коментарі. Я відчувала, наприклад, от як було у нас дев'ятнадцятого водохреща, я відчувала цю енергію саме дев'ятнадцятого, а не іншим днем. Тому якось так, я не вірю в те, що є правильні чи неправильні календарі, але до чогось звикаєш і відчуваєш от потік тієї енергії. І коли є відклик, відгук іде, значить воно правильно. Тобто чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року з будь-якої країни світу ви можете приєднатися до навчання в моїй школі на курсі «Маніфест нового життя». Це неповторний курс. Кому потрібна інформація детальна, заходьте на, за посиланнячком, там я завжди лишаю для вас. І дивіться, читайте. Серце відгукнеться, приходьте. Будь-які питання пишіть на мою електронну адресу. І так, друзі, ви зрозуміли, вибору у нас немає, часу не лишилося. Якщо ви відслідковуєте за собою оці такі речі, де є у вас внутрішнє непогодження, спостерігайте і відпускайте. Все перевертайте в правду, в правдивість, станьте поза межами претензій, підніміться в позамежний простір бачення себе. Тобто вирвіть себе з тієї матриці дуального світу, просто вирвіть, але не так, що було боляче, а свідомо. І вам відкриються нові можливості. Скоро ми війдемо в це поле любові, просто туди з цим всім не пройдеш. Стоять фільтри, іде така, знаєте, поліровочка дуже сильна. І виходить, коли ви входите в простір любові, а там для вас от просто все, все легко. І туди не протягнеш це все. Залишайте, облишайте. Тому я бажаю вам світла, бажаю ваше серце найбільше світла, любові, всього самого найкращого, що ви собі самі бажаєте. Нехай у ваших домах буде е, затишок, нехай все красиве вас оточує, і нехай наша земля, матінка, тримає нас усіх, підтримує, тому що вона завжди сильніша, тому що вона з нами в єдності, і ми тут в єдності. І ми тут є тільки такими, хто заслуговує на проживання в цьому прекрасному просторі. Все витряхнеться, друзі, все буде добре. Тому всім дякую за увагу. Подобаєчки ваші, коментарі ваші читаю. Всім дякую, приходьте. До речі, підпишіться на мій телеграм-канал, інстаграм-канал. У мене є і телеграм-канал, інстаграм у мене є, там я даю такі більш у мене а, маленькі, коротенькі, швиденькі, там багато в мене всякої інформації про мене також, і там в мене цілі, цілі, знаєте, там зовсім інша платформа, але теж, також там цікаво. Буду вдячна вам за підписку. Всього найкращого, до побачення.